Друзі, всім привіт! Знову ви на каналі "Поки всі на рибалці". <clears throat> Але ми сьогодні знову в гаражі, і сьогодні хотів поговорити коротенько, коротше, про ударні головки. Значить, купив я гайкокрут, і після покупки гайкокрута стало ж питання покупки ударних до нього головок. Ось. Ну, коротше, реально переходив всі магазини там такі нормальні. І ніде я не побачив набора ударних головок, який би мені прийшов реально до душі, скажімо так. Ну і плюс би був якийсь більш-менш нормальний бренд. Подивився кучу оглядів, коротше, подивився і так далі. І вирішив зупинитись на фірмі оцій Toptul, коротше. В них свій офіційний в Україні магазин. Ось, і там знайшов я собі наборчик. Ось такий. Значить, одна друга кріплення. Тут, в принципі, по характеристикам, що тут, метричний розмір є, там ще дюймові. І він складається з головок від 10 до 24. Бачимо 11, 12, 13, 14, 17, 19, 21, 22, 24. Цей набор мені підійшов. І плюс я окремо вже до нього, ну, типу, собі докупив ось головочку на 8, теж топтуловську, і на 15. На 15. Ну і плюс колісні теж цієї фірми 19 і 17. Ось такі подовжені. Значить, по набору. Йде він в такій упаковочці. Коштує він 1200 з чимось гривень. Нічого тут лишнього немає. Металева коробочка така. І ось самі головки. Ну, вже я ними працював трошки одною цією на 13. В принципі, ну, я, друзі, задоволений. В чому, ну, що я вирішив зняти огляд, бо, ну, коли почав в інтернеті переглядати по наборам, ну, в основному огляди на якісь китайські там дешеві товари. Тут ви отримуєте от таку коробочку металеву, гарну. І що я ще хотів показати? А, Різницю. Ось, наприклад, ударної головки. Візьмемо на 13, да? Ось. Значить. І візьмемо головочку просту на 13. Є у мене такий мій древній набор Алоїд. Ось тут же не всі інтертуловська є тріскачка. Ось візьмемо на 13 головку. Зважимо просто реально, ну, для себе, щоб знати. 73 грама. Ударна і одна друга на 13 головка алоїд 52 грама. Бачимо різницю, да? Ударна головка на 24, 153 грама. І ударна головка, і проста головка на 24. Ось алоїд 114 грам. Розміри в них однакові майже. Ну, ударна є ударна. Це якщо ви купуєте дійсно ударний інструмент. На 19 120 грам і на 19 проста 62 грама. Так ви можете швиденько перевірити, ударна у вас головка чи фабула. Просто беруть ці головки, фарбують в чорний колір і продають замість ударних, друзі. Ось такі справи. Так що, кому цікаво, пишіть коментарі. Ось головки працюють. От 13-ю працював, от відмінно вона відкручує гайки. Тож, до зустрічі.